Російські військові готуються до оборони тимчасово окупованого Криму. Про це свідчить велика кількість нових захисних споруд, побудованих від початку року. Супутникові знімки оприлюднили схеми. Зокрема, подвійну лінію окопів облаштували одразу за в'їздом до Криму в районі організованого окупантами пункту пропуску Армянськ та в районі Перекопського валу. За Чонгаром видно розгалуджену систему фортифікацій біля озера Сиваш. На пляжах біля Євпаторії вже прорито щонайменше сім кілометрів окопів. Також російські окупанти почали будувати фортифікаційні споруди в глибині Криму. Там спостерігається скупчення військ Росії.
Водночас в головному управлінні розвідки Міноборони передали привіт окупантам в Криму. В дописі натякнули, що жодні дії росіян не залишаються непоміченими.
І от питання Криму ми зараз будемо обговорювати з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Доброго дня.
Вітаємо вас.
Добрий день всім.
Пане Рефат, скажіть, будь ласка, от є така думка, що загалом наступ росіян було зупинено біля Бахмуту, і зараз вони переходять від е, ідеї того, що вони будуть спроможні десь наступати, до того, щоб оборонятися. Оця інформація щодо Криму, вона нібито підтверджує цю думку. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, в Криму дійсно е, споруджується е, багато систем фортифікаційних таких укріплень. Частину ви з них показали, це супутникові зйомки. Ми маємо ще е, інформацію з багатьох е, місцевостей, особливо з північного, західного Криму. Е, виглядає так, що російські окупанти намагаються переконати себе, місцевих жителів і, найголовне, Кремль тому, що вони готові до того, щоб боронити Крим від наступу Збройних сил України. Одночасно, як ви знаєте, ну, Крим вже перетворений взагалі за дев'ять років окупації такий собі військовий плацдарм Росії. Тут дуже багато потужної сучасної зброї, звідси з окупованого Криму кидаються ракети на материкову частину України. Тут накопичені бойові літаки, гелікоптери. Отже, вони намагаються, ще раз хочу сказати, переконати і себе, і весь світ в тому, що вони ніколи не віддадуть Крим. Але думаю, що Збройні сили України знайдуть ефективні шляхи щодо того, щоб деокупувати український півострів.
Пане Рефате, от у вас, як у голови Меджлісу, є інформація щодо того, тих людей, які очікують на Україну всередині Криму, і чи будуть вони діяти, ну, допомагати військовим шляхом нашим військам?
Ну, треба знати ситуацію в окупованому Криму, там все тотально за дев'ять років настільки все, е, знаєте, ну, проникнуто е, ФСБшними структурами і таке інше. Я не думаю, що е, можна говорити про активні фізичні дії населення, але правда полягає в тому, що чим ближче будуть Збройні сили України до адміністративної лінії, тобто як будуть звільнятимутися території, які прилягають до півострову, зокрема Херсонська область, зрозуміло, що ті люди, а їх сотні і сотні тисяч, які залишаються відданими українській державі, вони обов'язково знайдуть форми своєї більш активної поведінки. Все буде, знаєте, е, ну, все, все буде е, пов'язуватися з тим, як буде відбуватися звільнення Криму, чи це будуть е, знищення е, комунікацій, які поєднують власне територію країни-агресора е, з окупованим Кримом, ну, скажімо, підрив мосту через Керченську протоку, знищення е, військових об'єктів на е, території Криму, перекриття каналу по суходолу, коридору, коридору по суходолу між е, окупованим Кримом через окупований Маріуполь і територію Росії. Як тільки оці важливіші е, військові комунікації будуть перервані, е, ситуація може піти е, ну, таким чином, що росіяни будуть намагатися якомога скоріше вивести війська з Криму.
А от наскільки, пане Рефате, оцей внутрішній спротив, який може виникнути, як ви вже сказали, завдяки ак- проактивним українцям, які там є, наскільки він допоможе українським збройним силам, от на вашу думку?
Ну, давайте зараз не будемо все деталізувати, але війська, які наступають на окуповані території, вони завжди потребують, ну, багато в чому сприяння. Як правило, це буде в вигляді тих чи інших дуже важливих для прийняття рішень інформації.
Дякую вам. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був щойно включенням з нами. Поговорили ми про те, що Крим готується до оборони. Хороші новини, хороші.